Хочу на двір. <laughs> Після сну підемо. Добрий ранок, друзі. Я починаю новий день, і сьогодні у нас ранок почався з обстрілу. Сиділи ми, я прокинулася якраз від вибуху. І вчора ще читала про те, що буде таке, хотіла поставити будильник. Це, знаєте, якийсь сюр, просто по будильнику вставати, бо обстріл. Ну, це якийсь, я не знаю. Як вскочила, я схватила малого, ми вже лежали, знаєте, так, на стелю дивилися, вже не спала, десь було 6:30. Взяла його, схватила і швиденько в коридор. Проспала я цей момент. Він нічого не зрозумів, ну, тихенько, не плакав, нічого, я зразу мультики увімкнула, щоб він там тихенько сидів, дала йому банан в руки. Ось. І, знаєте, то теж такий сюр. Теж такий якийсь, ну, просто в голові не вкладається. Іде обстріл, а життя продовжується. <laughs> Грінки смажаться, на замовлення відповідається. Хто тут ховається, Владиславчик? А саме, знаєте, прикро, <laughs> дуже прикро те, що я себе відчуваю, наче я всю ніч пила і танцювала. Насправді цього не було, а тіло моє, знаєте, ноги болять, спина болить, і такий стан, наче цілу ніч я гуляла. Дуже прикро, що це, знаєте, якось обідно, <laughs> що цього не було, але я відчуваю себе саме так. Якось так. Владиславчик, гарний настрій у нього, та майже завжди гарний настрій у нього, якась дитина у нас така щаслива. І грався зранку, і поїв грінку, зробила в яйці з солона, ще молочко додала і зелень. Ось. Та, Владік. Ой, ні. Підемо на двір пізніше, посилочки відправляти. На халат треба попрати. Поставити на градусів так 90. Я знаю, чого в мене болить тіло. Я вчора була в прямому ефірі, дівчата, до речі, в Тіктоці виходжу з одягом, приміряю на собі, там дівчата кажуть, примір там кофтинку, костюмчик, я приміряю, кручусь, верчусь, показую, як воно на мені виглядає. То вчора, наче небагато приміряла, але так настрибалася. Ну, ось я два рази виходила в ефір. І це, напевно, через це. Так, маленький спить, я трошки нафарбувалася, привела собі, знаєте, підняла настрій. Я сьогодні цілий день зранку працюю і зараз хочу перекусити. Зроблю собі бутерброди, нема часу готувати, зроблю бутрики, а малому вже я вчора запікала картоплю в грілі, буде у нього сосиска, я завжди казала сосиска, і буде у нього грінка, хліб в яйці.
Ось так от. Хочу ще зайти купити, якщо він висидить, бо я одна залишилась. Якщо висидить, ми зараз їздимо на велосипеді, він наче непогано себе поводить. Якщо дати якесь печиво або булку в руку, <laughs> то він сидить довго. Треба відправити посилки багато, і я, скоріш за все, візьму якусь сумку на плече, бо велосипед не витримає, якось донесу. <laughs> Ось, і, скоріш за все, зайдемо в Фору. Я хочу, ні, Форі немає, може в Сільпо. Хочу купити якісь грушу, яблуко, йому яблучко вчора купляла, він погриз. Апельсин хочу купити ще, бо він любить, я йому так ріжу, знаєте, дрібно. А він смокче такий апельсинчик. Тому зараз буду займатися і скоро буду будити. Хочу, знаєте, йому такий графік зробити, щоб він в обід небагато спав. Раніше він спав у мене 3 години, зараз хочу зробити, щоб так, півтори-дві максимум. Дівчинка писала коментар, відповім тут на відео з приводу того, чому дитина одягнута тепло, наче в квартирі. Відповідаю, я дуже часто провітрюю, дуже часто, кожну годину я відкриваю вікна і провітрюю. Мені, знаєте, так, щоб було свіже повітря, щоб воно не застаювалося в квартирі, я провітрюю часто, тому у нас не так уж і сильно жарко. В принципі, в футболці можна ходити, але краще, знаєте, накинути щось наверх. Тому він просто в бодіку, якійсь футболці і зверху кофтинка, та й не дуже, я вам скажу, і тепла. Буває, фліску одягаю, коли було холодно. У нас було так, що було холодно, а батареї не сильно прям гарячі були, якось, може, там щось вони знизили по опаленню. Ось, і я одягала фліску йому. Тому із-за того, що я часто провітрюю, він у мене ходить одягнутий, не голенький, тому що по підлозі постійно. Буває, іноді згадаю, як він повзає, то ще повзає, знаєте, гуляється, грається собі. Сидить на підлозі, по підлозі дує, до речі, тому що є вікна у нас, які ще не дуже так, ну, в гарному стані, так скажемо. Юра намагався якось відремонтувати їх, то не дуже вийшло, треба викликати майстра, який це зробить. Перед тим, як Владислав народився, ми викликали вже майстра, але викликали тільки на вікно, яке у нас в залі, там, де ми спимо в спальні. Ось, і він змінив повністю, щоб закривались там механізми, і наклеїв новеньке, щоб воно було плотніше. А тут вже вирішила не робити. Я завжди люблю, щоб воно трошки, знаєте, так, навіть взимку, навіть в мінус, щоб трошечки, може, десь там сіфонило, як кажуть. Так що так. З приводу ще відповім Тривоги, чому ми не спускаємось, чи спускаємось, чи не. Нема куди спускатися, дівчата. Ну, що спускатися на перший поверх, ми живемо на середньому <laughs> поверсі з нашого будинку, можна так сказати. І що так, що так, знаєте, якщо, не дай Бог, завалить, то завалить. Тобто нема сенсу спускатися, а кудись йти, коли починається тривога, це виходити на вулицю, це вже небезпечно, тому що дуже швидко долітають, особливо коли балістика, то ось дві стіни, ховаємось так. І у нас там є, як називається, як в двері, знаєте, входити, але дверей немає, це така несуща стіна, і вона дуже товста, вона навіть не, ну, туди забити нічого не можна. Вона настільки там ще метал всередині самого цементу, каркасу, ці пруття, напевно, я не знаю, як воно називається, і воно дуже міцне. Тому ми там от посередині, якраз коли дуже сильні обстріли, то ми якраз в цьому каркасіку отак от сидимо. Синочок вже прокинувся, я зараз буду збиратися якраз на двір і збирати посилки, щоб відправити. Хотіла сказати, дівчата, я замовила собі кеди бігати, замовляла в Тіктоці в прямому ефірі у хлопчика. Білі кеди — це шкіра. Я люблю такий фасон, знаєте, просто класика. Під все підходять. <clears throat> Постійно кожен сезон ношу такі. Ось, і літом теж бігаю. Так, що хотіла сказати? Інформація. Значить, вони з'явилися у мого постачальника взуття, яким я займаюсь. А в офісі виставили, що у них з'явились ось ці кеди. Я як побачила, зразу почала в інстаграмі дівчатам писати, в сторіс виставляти. Чому? Тому що вони дуже зручні. Я на свій 39-й замовляла 40-й розмір на 25,5 см. Можливо, що розміри є, але треба питати. Ось. І ціна 1250 гривень всього, це натуральна шкіра. Вони дуже легенькі, ну, не дуже, але вони такі нормальні, <laughs> не важкі. І вони комфортні. Мені подобається, що носик, бачите, не сильно гострий, він правильно зроблений, ніжка добре там лежить. Якраз 40-й на мій 39, 25,5 см підходить класно. Ось я поки зараз використовую їх для фото, відео в магазині, але буду носити ось потепліше, як в кеди зразу обуватися, тому раджу. Пишіть, питайте, всі посилання на мій магазин я залишаю в закріплених в коментарях і під цим відео. Натискайте більше, і там будуть ці посилання. Ось, так що є такі в наявності. А для відправки я от візьму такий пакет, у мене юск є, здоровий. Просто, бачите, такі ручки, вони якраз на плече. На плече добре йдуть.
Що ми за сьогодні маємо? Ми маємо, значить, 1, 2. А лосини на хутрі дівчата розбирають. Залишилось 3 штучки, тому питайте, 380 гривень. <clears throat> 3, 4, 5. Це нова пошта. І Укрпошта. <laughs> Спочатку, напевно, на Укрпошту зайдемо. Потім на нову. Я сподіваюся, Владиславчик мені дасть все відправити, не буде плакати, не буде кричати. О, все влазить, класно. Все, я довольна. Так, у мене чай закінчується, дівчата. Хто буде замовляти, можливо, чай вже все. Хто прокинувся?
Ой, ой.
Ой, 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 ой. Хто прокинувся? Зараз будемо на двір збиратися, синочок, давай злазь. Підемо одягати.
Ні,
Не то? А що ти хочеш? Моє жабенятко маленьке. Я оце, знаєте, потрапляю на відео там, де він зовсім маленький, з роддому тільки принесли. Я не вірю, що він був такий маленький. Я вже забула, зовсім забула. А я дивувалась, коли люди кажуть, у котрих, знаєте, діти там по 10 років, кажуть, що я не пам'ятаю, що вона така була маленька, там, чи він маленький. Я думаю, ну як це не пам'ятаєте? Ну це ж дитинка. А я сама вже рік, півтора, ну більше півтора року пройшло, я вже не пам'ятаю. Ось так. Це дівчата, хто питав про худі моє, та класний колір, мені теж <laughs> подобається. Я заради кольору і купила його на перевірку. Я взяла собі спочатку, поносити, що це таке? О, це малому зуби чистила. Ось, але подивіться, подивіться, що робиться. Пам'ятаєте, я казала, що він не дуже приємний на дотик, синтетичний на дотик. Ось вам, будь ласка. Оце різниця, бо навіть на дотик ось цієї тканини зовсім інша. І ось ця, бачите, вона виглядає, ну, зовсім по-іншому. Тобто, щоб ви розуміли, в закупці худі гарної якості дешевше 600 гривень не буде коштувати. Де я там? Так, отакі ось ціни. Мені відправили поставку мою нову. Жилетки, куртки приїжджають завтра, будемо забирати. Я не знаю, що в мене тут буде вдома творитися, тому що це дуже об'ємне все, дуже багато. Але треба буде Якось це все відпарити. Я, до речі, в телеграм-каналі поділилася відпарювачем, який я купила для магазину давно ще. Але я його перевірила. Я коли його отримала, він мені так не дуже сподобався. Але після того, як я попрацювала з ним, багато-багато відпарювала, то можете теж за посиланням в телеграм-каналі, там я описала повністю, що я про нього думаю. І посилання дала. Це не реклама. Владиславчик, іди сюди, синочок. Ковдру притащив. Ремені з'явились у мене, але я їх ще не фотографувала в Інстаграм. Мені їх так шкода доставати, вони так запаковані. Всі ремінці ось ці, вони всі коштують, крім цього тоненького, це 350 гривень, всі інші 480 гривень, і це шкіра. Вони дуже пахнуть шкірою, це шкіра, але пресована шкіра. Я собі один залишила ось такий і все ворончик. От. Так що є в наявності. Можна під себе регулювати, там обрізаєте, закручуєте і можна під свій розмір зробити. Потім залишилось, дівчата, поки М-ка на броні, одна елічка залишилась, фліска костюм на ельку буде. Є в наявності 670 гривень. Він є. Я не знаю, чи буду ще просто завозити, тому хто хотів встигнути, хоче встигнути, він є ще на елічку. І є ще у нас ось такі на... Я вам залишу, давайте фотографію. Мені дівчинка, яка в мене замовляла, відправила. На ній так гарно сидять, навіть я в магазин так на собі сфоткати не можу. Покажу вам. Дуже класні брючки з матової екошкіри, 670 гривень. А є на стегна зараз максимум 101-102 см. Буду трошки пізніше, можливо, з понеділка привезу вже на більший розмір. На стегна, ну, на елічку, знаєте, будуть більші. І ось такі костюми домашні, як у мене. До речі, достати його треба носити. Велюрчики 750 гривень, 2 елька залишились. 2 елька. Теж розібрали, ось їх не буде вже зовсім. Не буде, тому що все, фабрика перейшла на більш такі, знаєте, легкі речі шити. Ну і все інше ви зможете побачити в телеграм-каналі. Для тих, у кого немає інстаграму, я там теж публікую все, що в мене з'являється. Нормально, дівчата, машина витримає, Владиславчик допомагає, тому справимось, так, синочок? Зараз ще погуляємо, там вітер, напевно, на дворі дуже сильний. Наче вікно так дує сильно. Ганяй! Сім, побіжав! Топі-топі. Іди. Вітер такий, я вам скажу, тепленький, але він є з піском разом. І взагалі на дворі вже відчувається весна, дівчата.
Доганяй, мама, доганяй. Доганяй, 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 доганяй. Доганяй, доганяй, доганяй. Я не можу зрозуміти, чому немає дітей ніколи на майданчиках. Або вони всі в садочку, або <laughs> хто там ховається. Ка-ка! Ка-ка! Ніколи немає. Чи у нас графік такий? Зараз у нас 3:30. Завжди виходимо, дітей не бачимо. Владик, не спи, кажу. Владик, не спи. <laughs> Відкривай очі. Я в шоці. Давай, мама вже укачала. Ви знаєте, я замітила, що після 30 насправді я не можу два рази крутнутися, реально мене вже тошнить. Я не можу на гойдалці гойдатися, тому що мене тошнить. І ви знаєте, раніше я так любила різні каруселі, могла гойдатися дуже багато. А зараз все вже. <laughs> Вже не той вік. Ось, так що мені поганенько, коли я щось там кручусь, верчусь. В транспорті теж маршрутки ці всі, таксі. Дуже-дуже укачує. Раніше такого не було. Для тих, хто каже, що я схудла, дівчата вчора в ефірі мої підписниці зайшли, а дівчинка писала, що я гарно схудла. <laughs> Дівчатка, ось так я схудла. Так сіла. А зараз взяла ноутбук, хочу пошукати щось цікаве на опті завести, тому що, чесно, я не знаю, мені було б дуже-дуже зручно, якщо б ви написали в коментарях, що б ви хотіли такого побачити в моєму магазині. От що потрібно. Ось. Я розумію актуальне, я моніторю конкурентів, я дивлюся, хто що з новинок завозить. Ось, але ще хотілося б побачити і почути вашу відповідь, що вам цікаво, тому що в основному ви у мене купуєте. За що вам дуже дякую. Я на рекламу тільки ось вчора, позавчора почала виставляти деякі фото, відео в інстаграмі, а так це все без реклами, за що вам дуже дякую. Ось, напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити.
Можете описати річ, може, я її десь бачила і мені теж вона сподобалась, то завозимо. Будемо завозити. Так насправді важко, дуже багато всього, але більшість, знаєте, ну така зовсім-зовсім не модна, не стильна. Я намагаюся, щоб були такі більш базові речі, щоб вони багато кому підходили, щоб вони під все підходили, якось так. Але якщо шукаєте щось цікаве, може буде більше за це, ставте там лайк на той коментар. Я буду дивитися. Дякую. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що ви були зі мною. Всіх міцно обіймаю і до нових зустрічей. Сподіваюся, що завтра я буду знімати влог знову. Всім пока!